Побувавши в нашій бібліотеці, кожен читач знаходить тут щось своє. І ми запрошуємо жителів нашої громади завітати в бібліотеку і приєднатися до нашого активного життя.
Аромат свіжих сторінок і тисячі книжкових світів. За кілька місяців роботи Могилів-Подільської публічної бібліотеки в новому форматі працівники книжкового простору уже проконсультували сотні відвідувачів. Щодня до них приходять за порадою від школярів до людей поважного віку, аби знайти книжку до душі. За словами директорки Могилів-Подільської публічної бібліотеки Лариси Пастущак, особливу популярність нині мають сучасні книги, видані у 2024 та 2025 роках. Це твори, які зачіпають за живе та перетворюють вечір на пригоду.
У нас є багато книжок надсучасних, адже це видання 24-25 року. Наш стелаж називається «Книги, подаровані з любов'ю». Це книги, які нам подарували наші користувачі. Тут саме збережена зарубіжна література. Це і любовні романи, це романи хорори, дарк-романи, різне спрямування. Завдяки цим книгам ми можемо задовольнити потреби всіх наших читачів, всі їхні вподобання.
Та серед улюблених книжок могилівчан не лише новинки сучасної літератури, психологічні твори, справжній провідник у світ емоцій. Їх читають, аби краще зрозуміти себе й інших, навчитися чути, відчувати, змінюватися. А ще краєзнавчі книги, як мандрівка вглиб рідного краю, через сторінки, знайомі вулиці й подільські легенди.
Дуже в нас люблять читати книги по психології, адже зараз бібліотеки є центрами, де покращують ментальне здоров'я громадян, адже всі знають, що в нас війна, що з ментальним здоров'ям в людей дуже великі проблеми. То люди читають як психологічні романи, так і читають книги психологічного спрямування для того, щоб розібратися в якихось своїх проблемах. Також у нас користується попитом краєзнавча література, адже ми завжди говоримо, що той, хто не знає свого минулого, не має майбутнього. І це питання дуже актуальне в даний час. Приходять багато користувачів, які вивчають історію нашого рідного краю, його родзинки, ознайомлюються з ними. Звичайно, багато книг у нас читають і про сучасну війну в Україні, адже кожен день пишеться нова історія в нашій державі, історія героїзму наших воїнів, наших звичайних громадян.
Смаки читачів як жива мозаїка. Хтось шукає глибоку драму, інший пригоди, дотепний гумор чи романтику. Підлітки тягнуться до авторів, які говорять їхньою мовою, дорослі до тих, хто змушує задуматися. Бібліотекарка читального залу Ірина Балинська як ніхто знає, яких сучасних авторів читають найчастіше.
У нас є для підлітків Алі Гейзелвуд. Вона пише любовні романи, але вони без хеппі-енда. Саймон Беккет. Я хочу увагу приділити йому, тому що це психологічні трилери і дуже цікаві. Якщо людина бере першу книжку, тут 6 томів у нас, вона обов'язково приходить ще і ще і читають, і дуже їм подобаються. І, звісно ж, я не можу оминути Колін Гувер, тому що це авторка 29 романів, практично всіх бестселерів.
Окрему увагу в бібліотеці приділяють українській літературі. І не дарма. Вона переживає справжнє відродження, нові імена, сміливі теми, глибокі сенси. Наші автори говорять про сучасність, війну, любов, свободу. І все це в словах, які б'ють прямо в серце.
Кожний із сучасних авторів по-своєму осмислює реалії життя, переживає біль війни, втрати, шукає вирішення життєвих ситуацій. Читають зараз Сергія Жадана, Володимира Лиса, Світлану Талан, Ірен Роздобудько, Оксану Забужко, і це тільки невеличка частина цього літературного розмаїття. Багато авторів зараз, які пішли на війну, вони волонтерять. Наприклад, у нас була волонтерка, робила презентацію своїх книг Людмила Охрименко. У нас також є її книги. Сергій Лойко, який пише про наших героїв, наших земляків, можна сказати, наших сусідів, які там воюють, які захищають нашу мову, наш край і наших батьків, наших дітей.
Класика не втрачає актуальності, а навпаки, відкривається щоразу по-новому, особливо в сучасному контексті. У Могилів-Подільській публічній бібліотеці охоче беруть твори Шевченка, Франка, Лесі Українки, світових титанів літератури, бо в них шукають відповіді, натхнення і силу слова. У бібліотеці кожному раді. Тут немає вікових обмежень, лише любов до читання.
Приходять люди різного віку, від наймолодших, які навіть ще не вміють читати, з 4-5 років, і до нас найстаршій нашій читачці вже далеко за 80. Тобто різні вікові категорії людей відвідують нашу бібліотеку.
До бібліотеки дедалі частіше приходять родини з дітками, обирають перші казки, барвисті сторінки, читають уголос разом із батьками. Для бібліотекарів це найприємніші миті, бо саме з таких зустрічей народжується майбутній читач.
Мені дуже подобається, що до нас дуже багато ходять дітей, і батьки приводять дітей, тому що саме в дитинстві зароджується мислення і повага до культури. Через казки діти пізнають свою історію, народну мудрість.
Попри вражаючий вибір літератури, бібліотечні полиці постійно оновлюються. Романи, поезії, книжки для дітей і молоді – усе з урахуванням читацьких вподобань.
Ми вислуховуємо їхні потреби, взнаємо про їхні смаки. І в нас є зошит незадоволеного попиту, і ми туди записуємо книги, яких у нас на даний момент, наприклад, немає в бібліотеці. От таким чином ми формуємо списки, по яких ми орієнтуємося і закупляємо книги на саме ті, які потрібні нашим читачам.
Кожен день у Могилів-Подільській публічній бібліотеці – це нова зустріч, нова історія, нове слово. І головне – доказ того, що книжка в цифрову добу не втрачає своєї сили, навпаки, стає ще більш цінною. А ще тут створено всі умови для комфортного читання і навчання. Працює Wi-Fi, є комп'ютери та затишні робочі зони. Бібліотека живе, дихає голосами сторінок і чекає на кожного.